Далі в ньому з'являється Наталія Веселова, це експертка громадянської громадської організації «Мережа ANTS» і учасник, учасниця акції. Там сьогодні мала о дев'ятій ранку біля будівлі Віденського міжнародного центру проходити акція під егідою громадської організації «Save Dnipro». Вимагають учасники цієї акції, щоб виключили Росію з ради керуючих МАГАТЕ і позбавили її голосу в будь-яких подальших рішеннях цієї агенції. Доброго вам дня, пані Наталю.
Добрий день. А,
Розкажіть нам про акцію трошечки більше.
а, ну, акція відбулася вчора. А, вчора відбувалося засідання а, Генасамблеї а, МАГАТЕ. І, а, власне, перед початком а, асамблеї а, на площі перед будівлею МАГАТЕ зібралися громадські організації та переселенці, верніше, не переселенці, вибачте, біженці з України, які оселилися або у Відні, або в Австрії, хто зміг доїхати. Ми зібрались для того, щоб висловити свою позицію з приводу ядерного тероризму Російської Федерації, яка, на жаль, має представництво в керівних органах МАГАТЕ. І, власне, ми намагалися привернути увагу і учасників МАГАТЕ, засідання Генасамблеї МАГАТЕ, і громадян, які проходили повз, тому що це таке дуже таке відвідуване місце, там взагалі метро проходить, тому відвідувачів <laughs> було дуже багато, людей було дуже багато, було зацікавлені. Несподівано для нас, нас підтримали іранці. <laughs> Поряд з нашою акцією проходила акція протесту на підтримку протестуючих в Ірані. Люди виставляли фото дівчини, яка загинула в Ірані, через що, власне, зараз відбуваються протести. І несподівано для нас іранці підтримали нас, тому що у нас була така неприємна ситуація, коли поліція Австрії хотіла заборонити нам проводити акцію.
Угу.
І саме ці іранці вступилися за нас, допомогли нам, і наша акція відбулася.
А чому хотіли заборонити? Чи мотивували?
Проведення нашої акції.
А чому? Чому?
Ну, ніхто не пояснював, поліція просто намагалася заборонити нам збиратися. Там ми застосовували мегафони, колонки, ну, намагалися завадити нам проведення цієї акції. Крім того, була така ситуація цікава, ми роздавали такі листівки з інформацією про ядерний тероризм Росії людям, і які, ну, звичайним громадянам, які проходили по цій площі, і тим людям, які йшли на в саме МАГАТЕ, на засідання або співробітникам. Так от, в приміщення МАГАТЕ не пускали людей з листівками. Листівки відбирали, щоб ніхто не проносив їх всередину.
Ага.
Ну, а австрійці взагалі зацікавилися акцією вчорашньою?
Аж, ну, поки що ми не почули якоїсь певної реакції. Ми опублікували відкритий лист. Було, була преса зі сторони з Австрії. Тобто ми сподіваємось на те, що буде все ж таки розголос. Нам навіть надіслали фотографію самого приміщення МАГАТЕ. Люди фотографували, бачили нас. У нас був великий банер, який було добре видно із самого приміщення. Тому, я думаю, все ж таки ми привернули увагу. Є відкритий лист, є звернення, є висвітлення в міжнародній пресі. Тому, я думаю, все ж таки до адресатів дійде наш лист. От як, яка буде реакція, то вже інше питання.
Пані Наталю, а росіяни, яких досить багато є у Відні, в Австрії, а зараз то тим паче, бо вони починають масово, їхні чоловіки масово виїжджати з країни, чи були вони десь поруч, чи вони все-таки намагаються триматися тепер українців осторонь і, і не сильно якось потрапляти на очі поліції?
Ну, саме росіян ми не бачили, але до, на, до нашої акції приєдналися громадяни інших країн. Наприклад, був громадянин Болгарії, був громадянин Австрії, він одружений на українці, прийшов, намагався нам говорити українською з нами, підтримав нас навіть. Ну, у нас такий перформанс був, ми вдягали футболки, на яких було, був надпис країн Європи і такий силует цієї країни. І, власне, акція в чому полягала? Ну, такий перформанс для, для того, щоб там візуалізувати ядерну загрозу. Тобто спочатку прозвучала сирена, яка повинна означати собою там ядерну загрозу. Потім учасники, організатори акції зачитали наші вимоги. І далі прозвучала знову сирена. І е, люди, які були вдягнені у футболки, е, впали. Тобто таким чином ми показали, що відбудеться з тими країнами, які знаходяться поряд з Україною. Тобто перша впала Україна, а далі вже почали падати ті е, люди, які е, собою символізували країни, які є по сусідству з Україною та й далі. Тобто ми таким чином намагались показати, що е, під загрозою не лише Україна, під загрозою інші країни Європейського Союзу, і що всім варто звернути увагу на серйозність е, ядерної загрози е, з боку Російської Федерації.
Учасники та організатори акції зазначили, що це не поодинокий випадок, коли Росія здійснює ядерний такий акт ядерного тероризму. Були зачитані конкретні випадки, коли Росія вчиняла терор. Саме так, вибачте, <laughs> сідає телефон просто.
Пані Наталю, дякуємо вам за, за, за те, що ви е, зорганізувалися, зробили таку акцію.
Так, так.
Будемо чекати на реакцію від МАГАТЕ, що скажуть на ваше звернення. Дякуємо, що активізовуєте це питання за кордоном.
Так.
Це була Наталія Весел... Веселова, експертка громадян... громадської організації мережа АНТС і учасниця акції, яка відбулася у Відні біля, власне, біля будівлі Віденського міжнародного центру.